Захищав Україну від ворогів ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. На Донеччині шостого березня загинув військовослужбовець Володимир Праведний. Чоловіку було тридцять вісім років. Аби провести героя в останню путь, у Дубні прийшло близько сотні містян.
Близько сотні дубенчан зустрічають на колінах свого земляка, який шостого березня загинув на Донецькому напрямку.
Повідомили шостого березня, що він загинув на полі бою під Донецьком, але не могли вивезти, привезти.
Володимир Праведний був розвідником-радіотелефоністом і саме під час виконання бойового завдання отримав несумісні з життям поранення.
Був мій швагро, кум, хороша людина була. Так сталося, що його не стало, от і все. Він вже, наскільки я знаю, напевно, що рік вже буде, як він там був.
Родичі розповідають, Володимир захищав Україну від ворогів ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Він сам був в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році, він сам нас, він такий, Боже, всі його знали як хорошу людину, як хорошого тата, як хорошого брата, як хорошого чоловіка, як хорошого друга. Немає що сказати, як хорошого хресного.
Рідні, друзі, знайомі та колеги згадують військового доброзичливим.
Він завжди був такий, знаєте, щирий, завжди там треба було допомогти чи ще щось, він допомагав. Ніколи не було такого, щоб він відказав. Сам пішов, пішов служити за свою країну, то кажуть, за свою волю, за свій народ.
Адже любив Україну не менше, ніж своїх рідних.
Любов до рідних і близьких, до своєї землі, до матінки України покликала спочилого воїна Володимира стати на захист найціннішого і найріднішого для себе – своєї сім'ї і своєї землі. Він не ховався, він не втікав, а сміливо пішов у саме горнило війни, захищаючи наш сьогоднішній мирний спокій, мирний сон, наше мирне життя.
Тож, окрім рідних та друзів, попрощатися з військовим прийшли побратими та містяни, які Володимира особисто навіть і не знали.
Ми завжди підтримуємо і кожного разу на будь-які Такі церемонії, що відбуваються у нас на Майдані Незалежності, ми кожного разу приходимо для того, щоб провести в останню путь наших героїв.
Поховають захисника України двадцять першого березня у місті Дубно. На знак скорботи за загиблим військовослужбовцем двадцяте березня на Дубенщині оголосили днем жалоби та приспустили на території громади усі державні прапори України. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.